Я вас вітаю, мої дорогі німці. Сьогодні субота, 5 жовтня. Людмила Анатоліївна з вами, все нормально. Всі проходять курси. Так, давайте скажемо, які у нас зараз діють. А1 для діток, дитячий чат, А1 для дорослих, повністю весь курс, і граматика, і розмовний, і листи там є малесенькі вже. Так, А2, ось у мене люди є, дорослий і А2 дитячий, і Б1. Починаємо в листопаді Б1, але люди вже пишуть листи. Ось така ситуація, кому що потрібно, вибирайте. А ми зараз з вами робимо те, що завжди. Не сумуйте за пасівом, ні? <laughs> Сьогодні ми з вами продовжуємо тему прийменників. Пам'ятаєте, у нас була схожа табличка на нижчих рівнях, то був рівень А1, А2, ця табличка була схожа, правда? Ми тоді стогнали, боже мій, як же її запам'ятати? Тепер ми її трошки знаємо. І у нас ця тема розширюється на рівні B2, бо нам треба з вами займатися нею для рівня B1. Граматика завжди методично іде швидше, на крок швидше, на рівень швидше, щоб на неї покласти розмовний рівень. Якщо граматика B2, то рівень має бути розмовний B1. Поїхали. Часто вживаються місцеві прийменники або прийменники місця з такими питаннями, як wo, де, wohin, куди, woher, звідки. Вчора в дитячому чаті і позавчора в уроках я просила діток, щоб вони вам, батьки, показали свої таблички. Там дуже класні дитячі таблички. Я їм так і казала: діти, залучіть батьків, покажіть їм з цих пінгвінів, а хто у нас там був ще, страусів, хай вони подивляться теж, бо у вас в книжці, бачите, ніяких пінгвінів нічого нема. Це посібник для дорослих. Поїхали. Ми з вами починаємо працювати із wohin. Я зараз продемонструю вам цю табличку, щоб ви бачили, що очікувати. Бачите, ось така вона велика. Як завжди, я ратую за те, щоб вона у вас була в граматичному вашому довідничку маленькому, який ми робимо самі. Це wohin плюс акузатив, але датів теж може бути з zu. Вчора дітки теж це вчили. Wo плюс датів і woher теж плюс датів. Раз датів, два датів. Тут акузатив, але датів із zu. І відповідно 1, 2, 3, 4, 5. 5 колоночок у нас. Перша колонка, ну все, я збільшу. Побачили вже, що нас чекає. Єсть з простором, країнами, з артиклями, містами. Як такі слова, як садок, парк, басейн, ліс, гори. Вчора діти із цими горами теж. Ось ще теж гори, хребти, вулиці з назвами і погода. Значить, wohin, куди, в, і пішло. Ось вчора точнісінько ми робили з ними опорні вправи, це воно все є. В Куди ми йдемо? До супермаркету, в супермаркет, по суті, так, до Швейцарії, в інтернет. Так, що за одиничка тут за інтрига? Куди дивитись? Wohin пишуть. Давайте одиничку цю почитаємо. Що це таке? Дивіться, ось одиничка, ось одиничка. Я бачила ще ось одиничка, ось одиничка, 1, 1, 1. Значить, ця зносочка стосується усього оцього конгломерату. Давайте почитаємо. Wohin, куди? Так, значить, на південь, на північ, і це теж в дитячому чаті було. Woher. Чому я кажу, це дитячий чат, дитячий чат сто разів, в них дуже класні таблиці, не така суха, як оце в нас. А в них воно розмальовано, розтягнуто. Ну, кульно, класна річ. Woher, звідки? З півдня, і позначає напрямок. Напрямок світу. Wohin, in, знов таки wohin, wohin, куди? In den Süden, woher, звідки? Aus dem Süden. Що це таке? Позначає регіони або країни. Угу. Де? На півдні. Так описує регіон і напрямок світу. Зараз ми розберемо це детальніше. Так, давайте тут ми зупинилися і нічого не переклали. Треба перекласти. Так, стосовно супермаркету ми з вами зрозуміли, що куди йти до супермаркету, їхати до Швейцарії, заходити в інтернет, прямувати на захід, до гір, на сонечко і до Anstraße. Це Straßen mit Namen. Nach. Що за nach? Städte – міста, Länder – країни без артиклів, Länder mit Artikel, ось вони, бачите? А тут ось Länder mit Artikel, повиділялося все, що хотіло. А тут Länder ohne Artikel. Ну, дивися, я хочу виділити три слова, воно виділяє мені все. Länder ohne Artikel без артикля, ось така різниця. І прислівники місця. Nach, після. Після, але wohin – це не час, а місце в напрямку до Риму, до Італії, на захід і вгору. Угу. Це що за інтрига, оце за корейський ієрогліф? Пишуть нам вертикальне щось, контакт, водичка. Що це значить? Wohin куди? За комп'ютер, на пляж, на море і в якесь там місце ми йдемо, яке ми, тільки ми, напевне, знаємо, куди ми йдемо. Так. Давайте ці ще подивимося. Горизонтальний контакт і Ämter, кабінети якісь.
Ось воно, знову цей аля ієрогліф лежить на площині предмет. Auf, wohin, куди? На якесь там місце або на площу, в гори, на вулицю і до якоїсь служби зайнятості швидше за все. Люди, види діяльності, ситуації і назви компанії. Zu, до кого. Вчора знов таки дітям це все пояснювалося. Wohin, куди? До Томаса, на їжу, до Ікеї, до супермаркету. In den Supermarkt, in і zum. Ось така ситуація. Трошки ясно, і ну як трошки, ми це проходили з вами. Wohin має бути зрозумілий. Якщо не зрозумілий, пишіть мені в групу Telegram, будемо робити ще якийсь марафон із прийменниками. Ну, що робити? Така ситуація у нас. Давайте далі. Wo. Треба його якось зменшити, бо це підповзло наверх, нагору і ось. Дивіться, це стосуватиметься оцей wo, де в датіві цей in, не першої колоночки, як акузатив, Räume, Länder mit Artikel Städte, а і Städte, Länder ohne Artikel і Lokaladverbien. Дивіться, in. Поїхали wo. Знаходитися де? В супермаркеті, в Римі, в Швейцарії, в Італії, в інтернеті, на заході, на сонечку, в горах і на Анаштрассе. Усе. Вертикальна площина водичка, знаходитися де? За комп'ютером, на пляжі, на морі і в якомусь місці. Горизонтально і якісь кабінети, чи посольства, чи що воно таке, служби. Так, auf, знаходитися де? На площі, на горі, на вулиці, в центрі зайнятості, на сайті чи на сторінці і у світі. Люди, види діяльності, ситуації, компанії, знаходитися в гостях, наприклад, у Томаса, за їжею в Ікеї. Угу. Так, треба ще, я розумію, зменшити, тому що, дивіться, так само, як wo займає дві шпальти, дві колоночки aus, woher плюс Dativ і Räume, Länder mit Artikel Städte, і Städte, Länder ohne Artikel Lokaladverbien. Давайте дивитися, звідки. Звідки я чим чекую. Треба підтягнути, я не бачу. Угу. З супермаркету, все в датіві, бачите, все в датіві. Тут злиття ви дивилися, так? З супермаркету, з Риму, з Італії, з Швейцарії, з інтернету, з заходу, з гір, з Анаштрассе. А фон – це йому байдужісінько, чи це вертикальний контакт, чи це горизонтальний, чи це кабінет, чи людина, байдужісінько. І у нас є von.
Von. Woher – звідки? За комп'ютеру, з пляжу, з моря, з ринку, з гори, від Томаса, від, ну, поївши, я так розумію, з Ікеї, з другого місця, або площі, або поверху, треба дивитися контекст. З місця, з гори, з вулиці і з заходу. Ну, і знов таки Kurzformen, злиття von плюс dem vom, bei плюс dem beim, zu плюс dem zum, zu плюс der zur. Це навіть дітки вчора вчили. Wohin – винятки. Теж діти знають уже ваші wohin куди додому, wo де вдома і звідки з дому. Просто зазубрити, завчити. Це саме будемо з вами, бачите, розбирати веселі ці на порядок вище. Ну, дивіться, ось цей текст, бачите, от як його зробити. Мені вже немає куди ці марафони пхати, я б вам їх наробила купу, ми б сиділи і робили. Але, по-перше, у вас немає часу, ви ж до мене не приходите на відкриті уроки, я сумую, тому що я хотіла по-іншому це робити. Ну, то таке, моя особиста печаль, горе. Відповідно, 21-й урок Oft gebrauchte lokale Präpositionen я вам розжувала. Хто застопорився в квітні, коли ми з цим займалися цього року, то ось вам ця сама табличка вже розжована, ну вже дуже добре розжована. І плюс ще я буду жувати на рівні B1 це все діло. Рівень B1 гігантський. Ми зараз закінчуємо А2, а то й взагалі Situation. Добре, так, ну все, кінець. Пішла записувати урок, листи, і потім запишу А2 і А2 діткам. До зустрічі, хороших вам вихідних. Ми ще сьогодні будемо бачитися, тому що буду бумкати вам цими відео одне, друге, третє, четверте, прийде вам телеграм і завдання, все, що хочете. До зустрічі, хороших вам вихідних. Чекайте новин від мене. Пока.